У дитинстві Василя так часто ставили в кут, що у 16 років він умів обличчям рубати дрова. Лист на сірникову фабрику. Я 11 років рахую сірники у вас в коробках. Їх то 59, то 60, а іноді й 58. Ви там опораті всі чи що? Маленький панич ходить кругами біля матері, розглядаючи її з усіх боків. Нарешті панянці це порядком набридло, і вона роздратовано каже: «Олександре, що ти ходиш навколо мене?» «Мамо, я просто хочу переконатися у тому, чи правду сказав батько. Адже він завжди каже нашій служниці: нам треба бути обережними, Люба, моя дружина і на потилиці має очі». Вчитель розповідає учням про мудрість Творця. Якщо у людини недорозвинене одне з почуттів, справедливий Господь розвиває якесь інше почуття. Сліпий не бачить, зате має добрий слух. Глухий не чує, натомість у нього добрий нюх. Хто ще може навести мені приклад? Руку тягне Петрик. У мого дідуся ліва нога коротша, проте права довша. Коли дружина посилає мене в магазин за огірками, я паралельно беру вазелін, щоб продавчиня не подумала, що я веган.